Майор Барнс, це адмірал Морісон. Негайно поверніться. Що він в біса робить? Сер, відправити перехоплювачів. Нехай летить. Скажений ідіот сам підписав собі смертний вирок. Ти вчасно, лейтенант. Ми якраз готові починати. Твій майор дезертирував, угнав літак і зараз летить до острову. Пророк летить туди? Ви маєте відкласти запуск. Він зробив свій вибір, лейтенанте.
Адмірале, я благаю вас передумати. Ризик завеликий. Що як саме цього вони й хочуть?
Вже запізно для ваших гіпотез, докторе. Пентагон дав дозвіл на використання ядерної зброї. В мене наказ. Конститюшн, це Мародер 1. Ціль захоплено. Підходжу до рубежу пуску. Прийняв Мародер 1. Очікуйте на підтвердження. Ми готові, сер.
А якщо ви помиляєтесь, адмірале, впораєтесь з наслідками.
Даю дозвіл на запуск. Слухаю, сер. Мародер 1, це Конститюшн. Вам зелене світло. Відправляйте посилку.
Сподіваюсь, ви праві.
Ви, я та вся планета. Сфера, вона розширюється. Ім'ям Господа, що це?
Здається, ви лише підзарядили їх.
Сер, наближаються багаточисельні цілі. Вісім, ні, дванадцять. О, дідько! Всі в укриття!